В Україні проблема – зник долар. Нема його ні в Чернівцях, ні в Дніпропетровську, ні в Києві. Чи така ситуація і на Закарпатті? Перевіримо. Ну що ж, три фінансові установи і стільки ж невдалих спроб купити американську валюту. Рухаємось далі.
В обмінниках жодної доларової купюри нема, кажуть працівники, зайдіть пізніше, може з'являться. Так відповідають і в банках. Кілька годин від однієї фінансової установи до іншої. І тут диво, в одному обміннику все-таки були зелені, та тільки чотири сотні, не більше. За кілька годин знайшли одну точку, де можна купити американську валюту. Що сталося? Куди поділись долари?
Дійсно існує проблема, оскільки курс долара за останній час, буквально за останні два тижні, значно зріс. Це спричинило певний ажіотаж серед населення. Багато хто спішить купити долари, щоб не тримати в себе гривню, оскільки вона є нестабільною. І це спричинило те, що банки неохоче продають долари, оскільки вони повинні враховувати якісь свої інтереси, і тому на даний момент така проблема дійсно існує.
Збільшення попиту – очікувана реакція, адже за два тижні він виріс на п'ятдесят копійок. Невже гривня пішла у вільне плавання і буде знецінюватись, непокоїться закарпатці?
Насправді спрогнозувати щось дуже важко, навіть такі е, вже е, досить досвідчені фінансові аналітики е, не беруться спрогнозувати щось, оскільки невідомо, е, яка причина е, таких тенденцій.
Економічна криза чи своєрідна банківська приманка? Інвестори вивозять свої капітали, чи хтось скупив всі долари України, а банкіри, відчуваючи ажіотаж, змушені страхувати себе? Економісти вагаються, а чи давати відповіді на ці запитання, та жителі краю впевнені – причини в політиці.
Думаю, політична.
Вважаєте, що це політика?
Так.
Чому?
Що зараз коїться в нас в Україні, так? Думаю, що політика.
Навірно, нестабільність в країні. Зато і так у нас є.
Та думаю, що нестабільність у державі, за то його причина. А й на цьому нагрівають руки.
Чи така ситуація тимчасова і незабаром нормалізується, фінансисти не беруться говорити. Так, як, власне, і про причини. Тим не менше радять, кому потрібен долар, до банку зранку можна і не приходити. Краще почекати до після обіду. Більше шансів, що хтось уже продав свої валютні заощадження.
Годину, гуляючи містом, придбати долари нам все-таки вдалося. І не один, а цілих сто. Щоправда, сувенірних.